Ну то.
Дело.
Давайте всі сразу відкриваємо. Ой, 89 Деркуа. Ой, Бернардо Сілва. Ой, де TOTY? І Саку дали, Саку дали. Я візьму, естественно, Деркуа. Погарач зловив. Я зловив вратаря. TOTY. Ретич.
Ты бы сейчас бы кричал бы, блядь.
Чого? Це ж вратарь TOTY, який від цього толк?
Давай, сейчас я на 71 показывай.
Ось. О.
Да.
Дві. Яка дівуха. Діваха яка. Точно.
А. <laughs>
Точно, сочна діваха.
То
<laughs> Оце, походу, буде моя TOTY. Ну то.
дело.
Сю! Блях, ви накаркали, я тебе що забаню, блін.
О, хорош.
<laughs> Ну накаркав, блін, Вадик, ти не міг накаркати на мбупі чи що? <laughs> Ладно, я все равно прикольно. Вадик, ну ти, конечно, я цей.
Поздравляю.
Спасибо. Вадик накаркав. Накаркав, ти не міг сказати мбупе? Мбупе там сказати, не знаю там. Салах. Треба тебе бан дать, короче, тобі за таке. Це ж треба таке несовпадіння, ну як таке може бути? Ну ладно, пушка.
Не, ну слушай, TOTY есть, есть. Всё.
То ще продаваємо, на що стоїть?
Ачивка выполнена. 400 тысяч.
Ага, які 400 тисяч, 178 тисяч. Ви ще не підписалися на мій канал, це фатальна помилка. Якщо ви не перейшли в мій телеграм-канал, це ще більша фатальна помилка, тому що якщо ви хочете зловити TOTY шмоті, ви повинні зв'язатися зі мною. І я вам дам людину, а тобто Вадіка, який скаже, коли і що, і як відкривати пакци, щоб зловити TOTY. І тут дивіться, давай, давай, ну так хоча б одного TOTY жіночку ветеря. Бачите, він слова на вітер не кидає. Він це написав і через пару хвилин, бо буквально написав, колесико на роботи на мішки. Получай, я Ванга. На. Ось так. Що, може рискнуть? За монетки відкрить? Давайте за монетки відкриємо. 120к монет. Ладно, гулять так гулять. Гулять так гулять.
Два бери, спасибо. Ти такий оцей. Такий пацан, два бери. Ага. Раз. 88 катото. 90 кеша Дебрюйне. 88, 89, 90, значить 91 Кіліан. Кіліан Мбаппе. Мапіліошка. <laughs> Ну що, парні, такий був мій пак опенінг. Я відкрив більше, ніж 200 паків. В перший день, в перший п'ятницю я відкрив там 70-80 паків. І зупинився, і плюс 45 піків. І вчора в четвер я всі паки відкрив, 100 з чим-то паків. Не підраховував скільки, коротше, немає різниці. Упалок, так кажу, з гамна і палок, відразу TOTY, перша ж TOTY. Там я відкрив 4 чи 5 паків. Ну, ви бачили, я нічого не вирізав, то як все є, такі є, там на перемотки там 3 пака, і потім четвертий мій з говна, як то кажуть, і палок зловили. Це ще раз доказує, що сейвити на TOTY треба всі паки, не обов'язково імбові. Як показує практика, з імбових паків ні чорта не падає. Тобто ти відкриваєш 3,77, 5,86 і всі падають 86, 87 і так далі. То вище в основному на TOTY урізаний дроп і вище не падає, ніж 87. Може максимум 1,88. Опять-таки, якщо ти лакер, то тобі падає і то дуже рідко. І ще раз хочу нагадати, що я збираю TOTY паки всього 2 роки. Мій минулий перший рік, коли я фармив паки на TOTY, взагалі мало було перше TOTY моє в минулому році. Я відразу ловив першу TOTY картку в перший же день з пака 3.81. На цей раз я те саме повторив, що й в минулому році, тільки в минулому році мені випало в перший день, а сьогодні випало в інший день. Але сам факт, я зловив знову з говна пака. Який там був рідкий чи який там, це навіть ще гірше. Він ще й продаваємо, ну, по нашій продаваємо це TOTY. Тому, я так кажу, дивіться це відео, хорошо буде, бо тому що ставити паки потрібно всі. Не обов'язково самі фігові, ой, самі кращі. Бачите, з фігових падає, а з топових мені нічого не падає. Зрозуміло, що це кожному своє, але сам факт. Тобто, ви розумієте, що раз повезло, а два це вже треба задуматись. Ну, два це я про себе, мені два рази за говно пака впала. TOTY. Тому, як то кажуть, це вам повод задуматись. Але плюс то й два. То й два.
Що, guys, така невеличка нарізочка була, що я вам хочу сказати. Моментами тащить, моментами тупо стоїть на місці. Ви його по останньому моменті можете промотати, там, де удар йде прямо в неї, вона тупо стоїть на місці. Ну, це база, то воротарі або тащить, або не тащить. Перед цим мене стояв Вандерсар Центуріон, і моментами теж косячить. Ну, як всі воротарі, тут нічого нема такого, як то кажуть, нічого екстраординарного, ні один воротар не буде тащити на всі 100%. Тому або продам на монетки, залутаю 100К, або буду оставлю собі як на пам'ять, або навіть пограю у Вікенд Лігу. Пишіть, що пограю на Вікенд Лігу, і побачимо, що до чого. Якось так, всім дякую. Пишіть в коментарях, вам щось випало чи ні.